Щирі вітання з Рівненщини. Мене звати Марина Миколаївна Гребень. У дві тисячі десятому році я закінчила Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука та здобула ступінь спеціаліста. І ось уже тринадцять років працюю вчителем зарубіжної літератури та англійської мови у Великоцепцевицькому ліцеї Антонівської сільської ради. Головне завдання вчителя на сучасному уроці зарубіжної літератури – залучення до творчої співпраці, до діалогу з автором усіх учнів, навчити учнів обґрунтовувати свої твердження. Кожен учень, незважаючи на авторитети, виробляє свою думку в контексті навчальної програми. Метою предмету є забезпечити розвиток критичного мислення за допомогою залучення учнів в інтерактивний процес. Навчити учня критично мислити означає якнайкраще підготувати його до життя в демократичному суспільстві. Коли людина перестає читати, вона перестає мислити. Особливої актуальності в методиці викладання зарубіжної літератури набуває проблема формування читацької компетентності учнів. Тому важливо постійно дбати про те, щоб учні не лише вивчали окремо взяті теми і розділи будь-якої навчальної дисципліни, а й набували під час їхнього опанування ключових та предметних компетентностей, накопичували творчий потенціал. Найперше завдання, яке я ставлю перед собою – організувати правильний ідейно-художній аналіз твору, який допоможе інтерпретувати твір. Перш ніж виконувати творчі завдання на уроці, потрібно поринути до тексту художнього твору та відчути його на емоційному рівні. Технологія розвитку критичного мислення дозволяє вчителю допомогти учням стати більш самостійними, мислити критично. Вона дає реальну можливість створити в класі атмосферу партнерства. Під час роботи з учнями використовую різні методики розвитку усного та писемного мовлення, навчаю працювати в команді, отримувати знання через гру. На етапі актуалізації учні активно пригадують, що вони знають з цієї теми, встановлюють рівень власних знань. За допомогою стратегії передбачення, використовуючи ребуси, прислів'я, приказки, ключові слова та критичне мислення, учні передбачають тему, мету уроку, сюжет твору. На своїх уроках я також використовую метод «Мозкова атака». З метою оперативної перевірки засвоєних учнями знань доцільно проводити різні види літературних диктантів, наприклад, ставити пропущені в тексті слова й словосполучення, хронологічний диктант, бліц-диктант або «Відгадай слово». Взаємоопитування – це один із способів роботи в парах. Я використовую його на стадії осмислення. Дана форма сприяє розвитку комунікативних навичок. У теорії розвитку критичного мислення велика увага приділяється запитанням, які стимулюють критичне мислення і спонукають тлумачити факти, синтезувати думки, аналізувати інформацію, породжувати і трансформувати образи, давати оцінку та зіставляти свої погляди з тим, про що говориться в тексті. Стратегію кероване навчання використовую під час роботи з текстом при вивченні нового матеріалу.
Доцільно використовувати метод квадрама «Обери позицію». Щоб з'ясувати, як новий матеріал засвоєний школярами, використовую групову форму «Синтез думок». Під час закріплення чи повторення начального матеріалу використовую методику взаємних запитань, яка полягає в тому, що після прочитання тексту в групах або парах поставити різні запитання до частин тексту. Наприкінці уроку на етапі закріплення та усвідомлення вивченого застосовую стратегію доповідач-респондент, сенкан, створення есе. В умовах дистанційного навчання ефективним є проведення онлайн-уроків у формі перевернутого навчання, коли учні самостійно читають художні твори, виконують випереджувальні тематичні завдання, розміщені на онлайн-платформах, а під час уроків мають більше часу для виконання інтерактивних завдань, вікторин. Мої учні стали учасниками буктрейлера на прочитаний твір. Уроки літератури – це уроки спілкування із книгою, розуміння її глибинного змісту. Працювати набагато цікавіше та захопливіше, коли урок відбувається з використанням мережі інтернет. Саме тому я використовую відеопрезентації, перевіряю знання за допомогою Q R-кодів та тестових завдань. Використовую платформи WordWall, Learning Apps, Live Worksheets. Зарубіжна література – предмет надзвичайно важливий. Він сприяє формуванню особистості, виробленню в учнів естетичного смаку, усвідомленню місця національних культурних надбань серед надбань інших народів і культур.